Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні, я так розумію, що більш для дівчат підійде філіжаночка, бо хочу роздивитись, на якого чоловіка вам треба звернути увагу. Ну, побачимо чому. Тож давайте починаємо. Просто хочеться вас трошки відволікти від ваших важливих справ, трошки, щоб ви посміхнулись. Може, вам цікаво стане. Так, тут, звісно ж, показаний чоловік, який дуже-дуже про перспективне спілкування з вами замислюється. Якісь питання буде з вами обговорювати. Ви тут може, можете поставити конкретне питання, і ви щось не в настрої до цього чоловіка, щось він вам так не дуже тут і подобається. Знаєте, не те, щоб він погана людина, але у вас є певна межа. Як з вами можна розмовляти, а як взагалі не можна. І навіть підходити до вас близько не можна, якщо людина якось, ну, знаєте, нечемно до вас звертається, якось, ну, я б сказала, якийсь такий гумор трошки такий дивний в людини. Оце буде обов'язково зупинено вами. Тож тут якийсь чоловік, а знаєте, йому подобається, що ви знаєте собі ціну і що ви взагалі жінка, яка одразу каже «стоп, так не можна», і що ви дуже себе цінуєте і любите. Бо взагалі-то деякий час ця людина за вами спостерігає. І ваш характер більш-менш для себе вже бачить. І знаєте, людину не лякає, у вас сильний характер, ви взагалі така сильна жінка. Ви, ви мені показані як людина, яка не плаче на людях, яка тримає себе в руках в будь-якій ситуації. Ви можете десь там трошки сльози там повтирати, але цього ніхто не побачить. І ви настільки знаєте собі ціну, але ж це не просто так. Ви і народились з характером, але життя вас ще додало вам міцності. Слухайте, подобаєтесь вже так, а далі буде більше. Це тільки початок.
Буде щось там з вами намагатись поспілкуватись, якісь там новини обговорювати. Ну, тут, тут на перспективу вас для себе роздивляє. Ну, тобто, знаєте, коли ви жінка з родзинкою, з перчинкою навіть, і саме така йому цікава. Тут не цікава така, що буде підкорятись в усьому і дивитись в рота людині і там боятись зайве щось сказати. Ви, ви не боїтесь і ви підкорятись не будете. І знаєте, як ще? Показаний ще й такий чоловік, який ви нібито його струснули. Йому було дуже нудно, йому було дуже якось... От знаєте, коли всі якісь однакові стали для нього в якийсь момент. Але тут з'явились ви. І тепер людині цікаво, а що буде далі. І якось цікаво планувати своє життя і щось робити. Ви дійсно його струснули, трошки так, але йому вистачило. Так, давайте тут є літери. Я їх назву: літера Ч, літера П, М, літера В, Л, літера З, Е, Е, літера С, зараз літера Т. Все. Більш не бачу літер. Тож, або тут є ваші ініціали, або людини, або і, і ваші, і людини. Там вже дивіться самі. Так, на якого чоловіка звернути увагу? Так, ось тут показаний чоловік, з яким більш за все ви спілкуєтесь по роботі. Робота соціум. Ну, от якось він, ну, як а, людина, яка Ну, знаєте, про ваше особисте життя він або взагалі нічого не знає, або майже нічого не знає. Людина, яка, ну, десь на відстані від вас мешкає, і вже деякий час ви спілкуєтесь, це не, не зовсім таке нове знайомство, це ви вже, ну, якось знаєте один одного. Показана закоханість цієї людини, і, знаєте, він може бути дуже вірним вам. Він може бути чоловіком, який от, одне кохання через життя пронесе. Це можуть бути в нього ще там, ну, колись були якісь закоханості, але в вас він може так закохатись, знаєте, от як людина, яка він взагалі перестане бачити інших жінок. Настільки ви для нього, це вже воно десь на якомусь етапі, воно вже існує. І ви для нього будете жінкою, яка закриває взагалі всіх інших. Ну, от своєю статурою, своїм характером, своїм, своєю емпатією. Тут є таке в вас. І своїм взагалі відношенням до оточуючих. Тут не тільки він дивиться, як ви до нього ставитесь, а він спочатку вас роздивляється і взагалі, як ви ставитесь до людей. Що ви людина, яка, ну, я б не можу сказати, що ви завжди така тільки м'яка, ви справедлива. Отак мені показують вас. Тобто, якщо до вас погано хтось ставиться, ви віддзеркалите людину, ви, ви дасте зворотній зв'язок, от саме такий. І цим самим ви відмежуєте від себе людину. Ви не будете вклонятись людині, якщо людина буде до вас погано ставитись. І йому це імпонує, бо він такий самий за характером. Ось так. Далі, на якого чоловіка звернути увагу? Ну, на того, з яким у вас є стосунки. Так, і який, знаєте, він такий, ну, він взагалі-то дуже серйозний чоловік. Він, ну, в компанії він привітний, він такий, що він посміхається, він посміхається і сусідам, він такий, Ну, приємний в компанії, але зазвичай людина доволі серйозна. І показано, як він радіє, коли він чує ваш голос, коли він вас бачить. От просто як ви змінюєте настрій цього чоловіка. І е, зверніть увагу саме на те, як він змінюється, коли ви поряд. Бо так, як показано, він не дуже, або взагалі не дуже вміє, або просто, от знаєте, як, ну, він якось не говорить вам про свої почуття. Мені не показана ця тема, ну, що він промовляє. Трошки у нього як рот на замок закритий, щоб просто от сказати вам, що він до вас відчуває. Просто звертайте увагу на те, як він себе поводить. Його поведінка поряд з вами, вона дуже красномовна. І тут просто от ви ж відчуваєте, як насправді людина до вас ставиться. До вас, або, давайте так, є чоловік, який собі мріє стати вашою сім'єю. Ось так мені показано. Хоче зачепитись за вас, <laughs> біля вас, ну просто щоб ніколи з вами більше взагалі не втрачати, ну, щоб не було більше між вами відстані, щоб взагалі вас не втратити. І зараз. Для нього, для цього чоловіка, ви вже знаєте про нього, ви розумієте, хтось з вас стовідсотково розуміє зараз, про кого я говорю. Людина, яка дуже вміє тримати себе в тому сенсі, що він дуже вас ревнує насправді. Але ви жодного разу цього не помітили. В якихось моментах вам навіть здається, що йому байдуже. Дивляться на вас інші чоловіки, взагалі помічають вас, не помічають. Йому зовсім не байдуже, він все помічає, він навіть з цього приводу хвилюється, боїться вас знайомити з, з якимсь своїм другом, бо бої... знає, що ви сподобаєтесь. От просто сто відсотків знає, що ви дуже йому сподобаєтесь, і боїться, щоб ну, не було в нього конкурента. І якась ситуація стосовно грошей у нього зараз, вона, ну, така, це те, що його зараз бентежить, бо заморожена тема з грошима в нього зараз.
Далі дивлюсь. Так, місточок будує якийсь чоловік до вас, хоче більш міцного спілкування з вами. Навіть з якимсь чоловіком радиться стосовно вас. Угу. Так, на блазня якогось зверніть увагу, бо такі нібито, знаєте, от на одній нозі крутиться і такі, що підбирає все, що погано лежить. І це хтось десь працюєте. Або працюєте разом з таким чоловіком, або він десь ви бачитесь в соціумі. Десь там іноді, або ви приходите десь, бачите людину, або він до вас десь приходить. Ну, будьте уважні, ну, якось так не дуже довіряйте йому. Далі, що тут у нас ще показане? Угу. Ось тут у когось як розставання намічається з чоловіком. Не хвилюйтесь, ви одинокою вам не бути. Тут вже дві кандидатури одразу малюються. І, і дивіться, як показано, у вас зараз є зайва вага. Ви так вважаєте. Може, вона вам насправді і не дуже там зайва, може, вам дуже личить насправді от саме така вага. А от показано, що ви так вважаєте, що у вас зараз є зайва вага. Після розлучення з цим чоловіком, не обов'язково, що це ваш чоловік по документах, ви просто можете бути в стосунках з людиною. Ви втрачаєте зайву вагу, ну, я так розумію, може, самі собі там щось вигадаєте і втратите ту вагу. І от просто одразу у вас підуть оце один за одним якісь знайомства. Ну, я розумію, це ви просто себе будете, ви собі вигадали, як ви хочете виглядати. Ви досягнете своєї мети і ви будете впевненішою себе почувати. І, звісно, на цю вашу впевненість, на те, яка ви щаслива від того, як ви гарно виглядаєте, то будуть притягуватися, як же ж. Воно ж тільки так і працює насправді, коли людина собі подобається, то вона починає подобатися всім іншим. Це стовідсоткова ситуація в кожного з нас. Ну, то й все. На цьому закінчилися <laughs> чоловіки. Я маю надію, що вам хоча б весело було чути про когось з них і що, може, когось ви впізнали, а може, просто пройде деякий час і ви зрозумієте, про кого це було. Ну і всім гарного настрою, гарного дня і гарних людей поряд з вами, не тільки чоловіків, жінок теж гарних. Хай у вас все буде якомога найкраще, бережіть себе і будьте в безпеці. І побачимось в нових відео. Всім дуже-дуже дякую за ваш зворотній зв'язок. Всім пока!